Наша планета обертається навколо своєї осі, і всі тіла, які переміщаються по її поверхні, відчувають вплив цього обертання. Під час руху тіла прагнуть зберегти швидкість і напрямок, але на них діє відхиляюча сила, що виникає внаслідок обертання Землі. Тому в північній півкулі всі рухомі тіла, незалежно від напрямку руху, відхиляються праворуч, а в південній – ліворуч. Відхиляюча сила названа іменем французького фізика Коріоліса. На екваторі вона дорівнює нулю, а до полюсів зростає. На людину, яка йде зі швидкістю приблизно 5 км за годину, також діє сила Коріоліса. У цьому випадку людина не помічає її незначного прояву. Проте на великі маси води в річках або повітряні потоки ця сила впливає істотно. У північній півкулі річки більше розмивають правий берег, у південній – лівий. Тому космодроми будують максимально близько до екватора.